Всім привіт! Так, їду обертати чи розбивати отаву. Виїхав з дому, зацепив байдарку. Зараз буду робити. Так нормально пригріває, хоч хмарно, але сонце так припікає непогано. Зараз під'їду, вам покажу, як просохло зверху, не розбите. Подивимось, яка різниця. Так, це трошки рушене, вже можна сказати, ну є ще зеленковате. Ще трохи ти просохне. А це в валку. Зараз подивимося. Це зелене. Зараз ми це будемо розбивати. Опа! Зараз я приготую святий ключ. Тут трошки під уклоном, трохи погано. І знімати, і їхати. Зараз на рівному краще буде. Тут є що розбивати. Зараз виїду на рівному. І буду їхати трошки швидше, буде краще виглядати. Може, що трошки підрегулюю зараз, буде видно. Так, я вже другий слід, бо то попри край недобре. І тако виходить. Зараз буду їхати на третій, бо я так їду як п'яний. Всім треба. І погнали. Погано знімати. Я зараз покладу на штатив тут того. Там угорі, наприклад, то буде ліпше видно. І тут, видите, трава така не дуже. Воно не дуже так розбиває. А тут зараз будемо бачити. Так. Піднімаємо. І зараз покладу там під білі яблуні. Будете бачити з штативу.
А так вийшло. Агроном теж є. Ще десь один теж ходить там. І просохне, потім ще раз пройдуся. Воно ще краще порозбиває. Тут трошки лишилось. Зараз десь на кутах. Ну не може, треба під'їздити, піднімати, опускати. І так що отако розгрібається. Зараз ще середину пройду і краї. Там так само вже зробив. І буду їхати додому. Так, послідний слід. Ніби я сюди йшов, але вже вертаюсь до гори. І вже на сьогодні все. Тут так само все. Тут мама вручну моя зробила. Приїжджаємо. Так. Отако. Отако далеко видно. Готово. Перекладаємо ланц. Добре, все. Кому сподобалось відео, кладіть лайки, підписка, всім добра.